сорок тисяч військових на кордон з агресорами. Варшава вбачає небезпеку і перекидає свої сили ближче до Росії та Білорусі. Про це повідомляють польські медіа. Вторгнення дронів до Польщі слугувало конкретним цілям Москви. Ймовірні причини атаки на країну НАТО озвучує президент України. Кремль хотів побачити відповідь, на яку готова західна коаліція, і чи готова вона взагалі до будь-якої реакції. Шахеди над Польщею нагадують кримську окупацію, принаймні Зеленському.
На мій погляд, найстрашніше, що ця атака схожа на Крим. Психологічно, ну, а чим це відрізняється? Просто зараз технологічна війна, зараз не потрібні просто люди зелені якісь в зеленій формі, зелені чоловічки, як їх називали, які зайшли просто на вашу територію. Сьогодні інша війна. Сьогодні ту саму роль на території Польщі виконала безпілотники російського виробництва. Для мене це дуже схоже на Крим. І я вважаю, що це схоже на таку репетицію. Та? І тому я ділюся про те, що я думаю, тому що меседжі від Путіна, вони є в медіа, вони відкриті, вони завжди були про ті чи, чи інші частини Польщі, які Польщі в свій час подарував Радянський Союз. Ну, тобто риторика та сама.
У Польщі відбуваються події, яких не було від часів Другої світової. Але НАТО продемонструвало свою єдність та силу і не піддалося на тиск Москви. Принаймні так спробу відбиття російських дронів описує міністр оборони країни. А ще повідомляє, що союзники вже почали посилювати польську П П О.
Polska znów w swej historii słyszała wiele razy słowa solidarności, akty pustych gestów.
Протягом своєї історії Польща не раз чула слова солідарності та бачила порожні жести.
Dzisiaj mamy konkretne deklaracje. Holendrzy przyspieszają dostarczenie do Polski dwóch z trzech swoich baterii Patriot.
Сьогодні ми маємо конкретні заяви. Нідерланди прискорюють поставку двох із трьох своїх батарей «Patriot» до Польщі.
Decydują się o rozmieszczeniu systemów obrony przeciwlotniczej krótkiego zasięgu oraz systemów obrony antydronowej.
Вони вирішили розгорнути системи протиповітряної оборони, ракети малої дальності та системи захисту від дронів.
Wysyłają trzystu żołnierzy. Konkretne deklaracje składają nasi południowi sąsiedzi Czesi o delegowaniu trzech śmigłowców Mi siedemnaście, bardzo dobrze doświadczonych drużyn i około stu żołnierzy.
Вони відправляють триста солдатів. Наші південні сусіди, чехи, роблять конкретні заяви про розгортання трьох вертольотів Мі сімнадцять з високодосвідченими екіпажами. Це приблизно сотня військових.
Swoje deklaracje w zabezpieczeniu wschodniej flanki NATO składają w postaci samolotów Rafale, samolotów Eurofighter, zarówno Francuzi,
І французи, і британці роблять свої заяви про забезпечення східного флангу НАТО літаками «Рафаль» та «Єврофайтер».
Але саме це і могла бути мета Кремля – позбавити Київ систем П П О, які потенційно могли передати Україні союзники. Про це каже Зеленський і наголошує, що не варто відбивати напад копійчаних дронів ракетами за мільйони. Тож європейським партнерам пропонує доєднатися до спільної програми виробництва дронів-перехоплювачів. І, як повідомляє агенція Reuters, Варшава відправить своїх військових, щоб ті навчилися в Україні працювати з безпілотними вбивцями шахедів.
Ми запропонували нашу допомогу, тому що Петріоти Польщі в боротьбі з шахедами не допоможуть і нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет, передусім. п'ятдесят-шістдесят ракет сьогодні виробляє Сполучені Штати Америки, головний виробник в світі цих ракет на місяць. Коли у нас б'ють п'ятсот-вісімсот шахедів на день, зрозуміло, що Петріоти не проти дронів. Patriot два-три мільйона ракета, дрон, шахед або герань тощо до ста тисяч доларів. Тобто таким проти цього не воюють. На літаках використовували ракети по мільйон, мільйон двісті – не шлях. Безумовно, треба робити все, щоб твій, твій народ був в безпеці. Але в загальному сенсі, в розумінні того, як боротись, це не шлях.
Шлях захисту усього східного флангу Європи – це передусім захист України. Це добре розуміють у Швеції, яка оголосила про надання вже двадцятого пакета військової підтримки. Тут і майже два десятки артилерійських систем «Archer», і броньовані катери та сотні мотоциклів, і запаси боєкомплекту, а ще певні таємні системи та проєкти, про які офіційний Стокгольм воліє поки що мовчати, щоб потім влаштувати для окупантів неприємний сюрприз на полі бою.
Regeringens stöd till Ukraina är orubbligt och ingen fråga är lika central för Europas säkerhet som Ukrainas svar mot eh, Rysslands aggression.
Підтримка України з боку уряду є непохитною, і жодна проблема не є настільки важливою для безпеки Європи, як реакція України на російську агресію.
Utfallet av kriget i Ukraina, det kommer att påverka eh, europeers säkerhet under minst en generation framöver.
Результат війни в Україні впливатиме на європейську безпеку протягом щонайменше наступного покоління. Тому ставки і важливість у цієї війни, а також те, що саме Україна, а не Росія, здобуде перемогу, є абсолютно вирішальними для нашої безпеки.
Så insatserna och vikten utav eh, kriget och att det är Ukraina som är framgångsrikt och inte Ryssland, det är.
Перемога здобувається крок за кроком, рухами на лінії фронту, новими палаючими нафтобазами або черговим військовим кораблем, який рушить у потрібному напрямку. В ГУР повідомили про ураження ворожого судна неподалік Новоросійська, що на Кубані. Російська пропаганда заявляє про ймовірно поцілений корабель «Спасатель Демидов», який раніше курсував в Азовському морі. На відео розвідки точковий удар по радіоелектронному обладнанню за допомогою F P V, який, вочевидь, злетів з іншого морського дрона. Таких кораблів у ворога було лише чотири. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Пане Вікторе, бачу вас. Мої вам шанування е- і подяка за те, що ви доєднуєтесь до етеру навіть на декілька хвилин. Що сталося у вас? Що в чергове вчверили росіяни, бодай їх уже грець схопив би?
А у нас тут е, літають, крім того, що е, літають шахеди, як у всіх, у нас ще е, є нові такі модельки, у них вони менші в половину, називаються італмаси. І вони е, вночі бомбардують всю Україну шахедами, герані так звані їхні, а італмаси прилітають до нас ексклюзивно в Суми, це там, це у нас е, бонус такий, да? <laughs> І оце у нас от буквально впав там, де я був, я не, не з дому, е, от, ну, от буквально, буквально, е, да, то, ну, все обійшлось, жертв нема, все нормально.
Та ви ж. Ну, ваш оптимізм і ваша усмішка, знаєте, вона додає нам якоїсь сили насправді.
Повибивав вікна. Ні, ну так вони тільки додають нам ненависті, а не страху. Ну, слава Богу, я чого, чого і радію, тому що так воно трошки на адреналіні, але все обійшлось, немає жертв, все нормально. Немає навіть поранених.
Я вам дуже дякую. Я вам дякую, це нереально, ви вже і в прямому етері п'ятого.
Да.
Кіт Келлог, кажуть, приїхав до України, його називають куполом і П П О, таким, знаєте, захистом. Але, як бачите, може по Києву вояки Путіна і Путін не цілять, але вони прифронтові постійно обстрілюють. Оці всі приїзди політиків, вони ж не спиняють війну. Як ви реагуєте на черговий приїзд і, знаєте, оці думки, що приїде, буде спокійніше в Україні?
Ну да, вже повелося, знаєте, як кажуть, от є багато ж у нас шаблонів і упереджень, в тому числі і позитивних, да? От коли кажуть, що там один раз Кіт Келлог приїхав, другий раз, і було мало обстрілів, тобто в Києві було спокійно, то всі вже, вже на третій раз кажуть, вже ж традиція, що ага, приїхав Кіт Келлог, значить буде спокійний вечір, все нормально, можемо розслабитися.
Mm. Mm. Mm.
Ну да, але ж це стосується Києва, це ж не стосується прифронтових громад, де вони там жахкають постійно. От. Ну, людям так зручніше жити. До речі, от, от Зеленського зараз показують, а слуги народу всі от впевнені, у, у них інший стереотип, шаблон, вірніше, що типа вони ж кажуть, та наш Вова фартовий, там, типа, він все одно буде президентом, тому що якось так станеться, ну йому везет, він везунчик по житті, тому, ну, я от хочу слуг попередити, що у Володимира Зеленського темна полоса, вже йому так не повезет, як в дев'ятнадцятому році. Але між тим, щоб ми знали, що шаблони є, шаблони упередження, вони ж гуляють з нами. Ну, довго ж не розказують, да, як всі блондинки, і тут чоловіча аудиторія скаже шаблон свій, а жінки в свою чергу, а всі мужики, і всі вже догадалися, яке слово там треба в кінці сказати. З шаблонами треба боротися. На жаль, шаблони з'їдають наші можливості.
От, е, так що, е, ну, коли шаблон позитивний, як от з Кітом Келлогом, в нього хочеться вірити, що все буде спокійно. Чому? Тому що він приїхав, а коли Кіт Келлог тут, росіяни по Києву не стріляють, типа того.
Да, але ось у Суми і в собор влучили сьогодні вночі, це школи.
Собор вночі, і, е, і ще в училище в одне, в профтехучилище влучили, прям от шкільні парти. І собор – це найдавніша, найдавніша церковна споруда в місті. тисяча сімсот восьмого року ще Мазепа закладав е, перший камінь. Ну да, ось у вас показують, да. Це Воскресенська церква, раз її показують. Це, звісно, е, і я якраз на Пасху сюди, в цю церкву хожу, тому що це наша церква, це не московська, це наша.
Е, давайте ще, у нас хвилинки чотири з вами є, можливо, три. Е, про атаку країн НАТО, зокрема Польщі, вже сказали, і до Литви дрони долетіли. Ми, в принципі, медійники розуміли, що такої не буде реакції бурхливої, що різко не дадуть Росії по руках. Але знаєте, що хочеться? Хочеться, аби зброю України дали більше, бо військові чекаються, вони кажуть, ми стоїмо, ми будемо бити. Дайте побільше зброї, дайте, щоб ми їх уже причавили в їхній території, в російській, тут на нашій, на окупованій. А що ви, власне, про цей обстріл, про реакцію і, власне, про подальші дії? Чи є якісь, знаєте, такі оптимістичні рожеві окуляри на очах?
Е, Ну, скажімо так, це Путін відкриває вікно Овертона. Я нагадаю, вікно Овертона – це десь оце форточка, яка від, від, між можливим і неможливим, да, що там оце можливо, прийнятно з цим всі, ну, на одному полюсі, умовно, а на другому полюсі, що ви що, такого не може бути, неможливо, неприйнятно. Так і тут він перевіряє, умовно, там дев'ятнадцять дронів прилетіло, це вже напад на країну НАТО чи ні? Вони кажуть, ні, ні, не, не, не напад. А скажіть тоді, що буде нападом? А якщо, не дай Бог, звичайно, загинуть люди, це вже напад, вже буде реагувати, тому що ж е, не буде, ага, а що тоді буде реакція? Тому що якраз гібридні такі атаки й будуть, де росіяни будуть казати, це не ми, ми тут ні при чому. Коли може, умовно, якась типа Русич, общественна організація, зайти в ту ж саму Естонію, там є містечко Нарва, да, місто Нарва, через річку Івангород, уже русский город. І вони зайдуть, умовно, якийсь поліцейський відділок розіб'ють, там кількох поліціянтів, там, не дай Боже, там щось з ними вчинять. Це буде нападом, тому що Росія скаже, їх там нет, це якісь зелені чоловічки. У нас же ж в Крим заходили ж зелені чоловічки, ми то пам'ятаємо.
Чорні дрони.
А якщо в країну НАТО зайдуть зелені чоловічки, а Путін чи Пєсков чи Медведєв скаже, нет, там просто обижают русских, там побили русского где-то на вокзале. И тут общественная организация всполошилась, а вообще-то Российская Федерация к этому нічого не має значення. Ну, вони, правда, створили Нарвську Народну Республіку. Тоді це буде війна. Тобто, і хотілося б, щоб пояснили не тільки поляки, а НАТО пояснили, що вони вважатимуть нападом. От напад, як, знаєте, як ми пишемо в школі диктанти, напад Це. І далі продиктуйте, щоб я знав, що буде нападом.
Пане Вікторе, у нас буквально дві хвилинки. Свіжа новина. Польща стягує сорок тисяч військових до кордонів з Білорусією і Росією. Це величезна кількість. Де вони візьмуть військових, невідомо, тому що ну, контингенту до України вони стільки не могли назбирати, та й, може, і не хотіли. Ось це, що це означає? Готовність і розуміння уже Польщі і знак НАТО, що м- агов, друзі, треба боронитися.
Ну, це вже з боку Польщі демонстрація, будемо відверті. У них, звичайно, такі сили є. Мало того, у них же ж теж є система, вони у нас списали систему тероборони, де добровольці, де всі якби на гражданку ходять там на свої роботи, але по свистку вони збираються і десь можуть переміщатися, то у них зараз буде, можливо, і е, ну, така спроба потренувати тероборону, принаймні, як вони е, можуть швидко реагувати. Да, там е, у них же ж є різні ступені готовності. шість годин від свистка, да, там дванадцять, доба і так далі. От вони зараз можуть потренувати, плюс е, попереміщати свої війська там з, з місць постійної дислокації там вздовж кордону. Тобто поляки використати можуть цей час як навчання, але будемо відверті, це вже, це вже такі панти відповіді, це теж розпальцовка і панти такі, що от і ви от нам так, а ми от, от такі, дивіться, які ми сильні, бойтесь, бойтесь.
десять секунд. Отак. Я вам дуже, я вам дякую, пане Вік...
Але Путіна це не налякає.
Віктор Бобиренко, дякую величезно, що ще й після обстрілу ви до нас вмикнулися. Чекаємо до вас, вас в етерах і в спокійніші часи, дай Боже. Експерт громадської організації «Бюро аналізу політики» Віктор Бобиренко був в етері п'ятого. Величезна шана і подяка, що доєдналися.